Компанія CityCard у березні здобула перемогу в номінації «Найкраща ініціатива з питань рівності та інклюзії». Ця нагорода є результатом роботи та розвитку доступності транспорту.
Компанія створює умови зручного поповнення, зручної оплати в транспорті і зручного відстеження всіх транзакцій, а особливо враховуючи в нелегких умовах, в яких зараз перебуває Україна. За підсумками цьогоріч так нам вручили цю премію.
Як зазначає заступниця директора компанії Інна Артемчук, CityCard не стоїть на місці. Від початку роботи в 2019 році CityCard має свої представництва вже у 6 містах країни та здійснює велику кількість транзакцій.
У 2023 році почали ми розширятися на інші міста, так само обласні центри, підключені до нашої системи. І за рахунок того, що ми оперуємо багатьма транзакціями, великою кількістю транспортних карт, великою кількістю QR в мобільному додатку, і це відбувається все в одній системі. Ми самостійно обслуговуємо цю систему, тобто користувачі відчувають будь-який вплив на своє життя.
Щороку компанія проводить заходи для покращення якості передачі даних.
Є можливість відстежити пасажиропотоки не лише загалом по місту, а ми надаємо такі розрізи, як за конкретним транспортним засобом, за маршрутом, за напрямком по маршруту, за зупинкою конкретно і, звичайно ж, в розрізі категорій. Досить багато саме звітності націлено на те, щоб можливо було зробити вибірку ціленаправленно, та, що потрібно для певних споживачів, чи то муніципалітети, чи то перевізники.
В подальшому CityCard планує розвиватися у тому ж напрямку та покращувати якість сервісу.
Покращувати систему, пришвидшувати швидкість обробки операцій. Для порівняння, якщо у нас іде пул з поповнень, зазвичай поповнення здійснюється в межах до однієї хвилини, але оскільки в процесі задіяно безліч систем, такі як банківські системи, транзитні системи, платіжні системи, і коли одночасно, одномоментно до 1000 операцій з поповнення потрібно провести, відповідно, потрібно розширятися і покращувати цю якість щодо швидкості.